Вулиці заливає окропом, а будівлі згорають дотла. Є постраждалі. Що відбувається у російських регіонах? Дізнайтесь за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Новий колапс у Росії. В Нижньому Новгороді більше десятка людей отримали опіки через комунальну аварію. У місті прорвало теплотрасу. Через це в районі перехрестя вулиць Слав'янська, Студена дорогу залило окропом. У підсумку 16 осіб, у тому числі двоє дітей, опекли ноги. А без опалення залишилося щонайменше 20 багатоквартирних будинків, де мешкає понад 3 тисячі осіб. Погляньте, що відбувається на вулицях Новгорода.
Вам, пешеходам, не переехать остальное.
Будут вытаскивать эту белую машину. Таксиста, он провалился, лед, асфальт ушел. Провал. Может провалиться еще, видимо.
Течет кипяток по дороге. Нигде нельзя пройти. Люди от диагностического центра больные стоят.
Схожа ситуація трапилася і у підмосковному Подольську. Однак там заливає не вулиці, а оселі місцевих жителів. У місті почалися масові прориви на трубах через відключення опалення. В одній з квартир навіть обвалилася стеля. Влада досі не може вирішити цю проблему. Жителі Подольська мерзнуть вже 2 тижні і вичерпують воду зі своїх квартир. Давайте подивимось.
2 недели без отопления, морозы сумасшедшие. Свежий ремонт был сделан. Переехал только с семьей. Кредит на ремонт брал.
Мерзнуть чимало регіонів Росії. Наприклад, у Старому Осколі Білгородської області добу немає опалення в кількох мікрорайонах. Там прорвало трубу. Місцева влада обіцяла закінчити ремонт ще вчора, але не вдалося. Водночас у Грайворонському окрузі через аварію на підстанції вимкнули світло більш ніж у 10 населених пунктах. В Орлі масштабна аварія торкнулася жителів двох кварталів. В одному з тамтешніх ліцеїв просто під час уроку затопило окропом кабінет. В мерії заявили, що майже в усіх будинках теплопостачання відновили. Однак деякі будинки все ще сидять із холодними батареями. Без тепла залишилися і жителі Магадана на крайній півночі Російської Федерації. Енергетики запевняють, що ремонт вже завершено, але опалення у жителів досі немає. Та не холодом єдиним. В росіян все ще стара проблема – це масові пожежі. Зокрема, вчора у підмосковних Митищах спалахнув склад автозапчастин. Вогонь поширився на площу в 600 квадратів. В російському МНС запевнили, що обійшлося без постраждалих, а пожежу загасили. Виглядало це так, дивимось.
Сейчас. Что-то загорелось.
Ще один інцидент стався у Ростовській області. Там пролунали вибухи на одному із найбільших хімічних підприємств півдня Росії. Йдеться про комбінат Кам'янський у місті Кам'янську-Шахтинському. Працівників евакуювали, очевидці чули потужні вибухи перед початком займання, а стовп диму було видно далеко за межі району. Увага на екран далі. А минулої неділі згорів ще один російський склад. Причому розташований він неподалік горезвісного складу Wildberries у Петербурзі, який вогонь знищив дещо раніше. Цього разу спалахнув ангар площею в 150 квадратів. Тим часом стало відомо, що склад Wildberries у Петербурзі підпалив один із співробітників. Ще 27 грудня він написав у загальний чат, попередивши колег про майбутню пожежу. Мовляв, планує підпалити будівлю. Тоді його слова всерйоз ніхто не сприйняв, але через 2,5 тижні склад повністю згорів. Після чого той самий співробітник у чаті відзвітував про виконану обіцянку. Згодом чоловік видалив акаунт і більше в чаті не з'являвся. Тут нагадаємо, що 13 січня згорів склад Wildberries у Шушарах, це під Петербургом. Це була наймасштабніша пожежа в Росії за останній час. У приміщеннях компанії згоріло всі товари на суму в 10 мільярдів рублів. Загальна площа складу становила 100 тисяч квадратів. Загалом згоріло близько 70 тисяч квадратних метрів. Обвалення сталося на площі в 40 тисяч квадратів. На момент займання на території перебували 1200 осіб. Їх евакуювали. Однак є і постраждалі. Щоб повністю загасити вогонь, російським МНСникам знадобилося 2 доби. На борту знищених російських літаків А-50 та Іл-22 загинули більше десятка окупантів. Такі дані оприлюднив блог Flight Bomber. Російський телеграм-канал все ще стверджує, що повітряні судна збила своє ж ППО. Так чи інакше, він констатує, на той світ відправилося 11-12 членів екіпажу. Це повідомлення у своїх блогах поширили так звані воєнкори. Це може свідчити про те, що інформація близька до реальної, але факт залишається фактом. Понад десяток окупантів ліквідовані разом із літаючим радаром А-50 та повітряним командним пунктом Іл-22. Збитий літак далекого радіолокаційного виявлення – це суттєвий мінус для спроможностей армії Російської Федерації. Проте на коригування російських обстрілів по українських містах його втрата навряд чи вплине. Про це каже речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він нагадав, що А-50 вкупі з Іл-22 допомагають противнику управляти діями своїх військ та сил. І Росія все ще володіє значним авіапарком для подальшого терору українського народу.
Але збиття таких бортів над Азовським морем суттєво вплине на тактику росіян. Їм доведеться відвести свою авіацію ще далі від лінії зіткнення. Цитуємо речника. В повітряних сил з'явилися можливості завдавати таких ефективних ударів, тож агресор, ймовірно, буде поводитись обережніше. Звісно, це серйозний удар по авіації РФ, а головне – по іміджу російського режиму. Втрата такого борта, як А-50, ймовірно, мала місце вперше в історії, кінець цитати. Тим часом фахівці Інституту вивчення війни проаналізували версії росіян щодо збиття літаків. Більшість пропагандистів заперечують, що саме українські повітряні сили знищили А-50. Натомість дивним чином стверджують, що літак збили дружнім вогнем російської ППО. І це при тому, що А-50 якраз і використовують для виявлення ворожих повітряних і наземних цілей. Тож катастрофа після влучання своєї ж ракети ППО – це, друзі, ну справжній провал. Американські аналітики також не відкидають варіант, за якого росіяни навмисно просувають дезінформацію про нібито помилку власної протиповітряної оборони. І ось для чого. Процитуємо. Російське інсайдерське джерело, яке стверджує, що є дотичним до невстановленої російської структури безпеки, стверджує, що невстановлені російські суб'єкти створили качку про те, як російські сили збили А-50, щоб запевнити російських пілотів, що польоти над Чорним і Азовським морем все ще безпечні і що причиною інциденту була людська помилка. Кінець цитати. У такому разі, чим же насправді повітряні сили могли відправити російські літаки у вічний політ? Українські експерти зауважують, що відстань до районного падіння А-50 від лінії фронту набагато більша за 100 кілометрів. І єдиним засобом ураження на озброєнні ЗСУ, який може дістати таку ціль на такій відстані, є зенітна ракета РАС-2 комплексу «Петріот». А для того, щоб окупанти не зафіксували на своїх радарах американський сучасний комплекс, рідну РЛС у ньому замінили на більш дешеву від комплексу С-300 або іншого українського виробництва. Утім, є й інша версія. Журналіст і громадський діяч Ігор Яковенко в нашому ефірі припустив, що на озброєнні ЗСУ вже могли з'явитися F-16. Мовляв, збиття російських літаків може бути їх заслугою. Послухаймо.
Есть вопрос, а не появились ли случайно, так сказать, F-16 у Украины, судя по эффективности вот этих вот действий? Тоже не исключен вариант, потому что на самом деле руководство ВСУ далеко не всегда рапортует о каких-то новых видах вооружений, потому что, ну, все это в той или иной степени военная тайна, поэтому трудно сказать, что сейчас происходит с точки зрения обновления вооружений.
За словами «Слово і діло», від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили вже 11 великих російських літаків, ще 14 змогли пошкодити. Це без врахування понад 300 винищувачів і штурмовиків, які постійно приземляють, так би мовити, ЗСУ на лінії фронту. Окрім А-50 та Іл-22, серед жирних цілей також 5 транспортних Іл-76, 2 бомбардувальники Ту-22, вантажний Ан-124 і так далі.
Тут нагадаємо, що в ніч на понеділок повітряні сили збили російський літаючий радар А-50 вартістю близько 400 мільйонів доларів, а також командний пункт Іл-22, який хоч і зміг екстрено приземлитися у Краснодарському краї, проте отримав критичні ушкодження. Вночі невідомі безпілотники атакували російський Воронеж. У місті пролунала серія вибухів. Звуки чули жителі південно-західного району та Шилова, повідомила низка російських телеграм-каналів. Після прильоту боєприпасу постраждав житловий багатоквартирний будинок, у ньому виникла пожежа. Місцеві жителі повідомляли, що від вибухів тремтіли вікна в рамках. Після нічної атаки у місті запровадили стан надзвичайної ситуації. Після 4-ї ранку жителі Воронежа повідомили про нові вибухи. Згодом влада міста заявила, що в результаті атаки пошкодження отримали 35 квартир в 10 будинках. ЗМІ публікують фото та відео, згідно з якими фасад 10-поверхового житлового будинку отримав пошкодження, на 8-му поверсі якого зайнялася пожежа. Дивимось.
Вот, все выбило. Под машину, наверное, успел. Квартира горит. Все, вон рамы повылетали. Ой, все, до чертиков.
Проснулись от того, что просто прилетело в окно. Прилет был очень сильный, блядь.
Телеграм-канал «База» стверджує, що у постраждалій квартирі вигорів балкон, вибило вікна та балконні двері. Ще 35 квартир отримали менші пошкодження, випливає зі слів губернатора. Мер Воронежа написав у телеграмі, що мешканців цього будинку евакуйовано до школи, що знаходиться поруч. Цитую, щоб громадяни могли обігрітися. Кінець цитати. За його словами, унаслідок нічного нальоту також постраждали вікна ще у 4 житлових будинках на вулиці Острогозькій, це сусідній район Воронежа. До слова, в радянському районі міста, де дрон впав на 10-поверховий будинок, знаходиться військовий аеродром «Балтімор». Він, зокрема, використовується для завдання ударів по території України. 2 з 8 атакуючих дронів було збито саме над військовим аеродромом. Про це пише незалежний російський телеграм-канал «Астра» із посиланням на власні джерела. Припущення про атаку на Балтімор робить у своєму повідомленні кремлівський телеграм-канал «Маш». За їх даними, метою нічної атаки на Воронеж був саме він. Утім, друзі, всі кремлівські ресурси повідомляють, що хоча усі 8 БПЛА могли летіти у бік аеродрому, все ж таки 5 з них було збито, а 3 придушено засобами РЕБ. Раніше саме про це повідомили в Міноборони РФ. У них все як завжди знищено і все як завжди придушено. Утім, як з'ясувала Астра, 2 БПЛА було збито безпосередньо в районі військового аеродрому. За попередньою інформацією про пошкодження Балтімора інформації не надходило. І ще один БПЛА, за їхніми даними, як вже раніше повідомлялося, потрапив в балкон квартири 10-поверхового будинку на Тепличній. Власне, цей будинок знаходиться за 7 кілометрів від аеродрому. Уламки ще одного безпілотника знайшли жителі будинку 67 на вулиці Острозька.
Він знаходиться за 2 кілометри від аеродрому. Уламки іншого дрону впали в районі села Архангельське. Ще один знайшли в районі села Новогрем'ячинське, а останні два БПЛА впали в селі Девиця. Згідно з відкритими даними, на аеродромі Балтімор дислокується 47-й гвардійський бомбардувальний авіаполк. Аеродром регулярно використовується ВКС РФ для завдання ударів по території України, починаючи ще з початку повномасштабного уторгнення. Минулого тижня губернатор Воронезької області також повідомив про українські безпілотники у Воронезькій області, один з яких був збитий, а другий упав і пробив дах нежитлової будівлі. Друзі, ми продовжуємо стежити за ситуацією і обов'язково триматимемо вас в курсі усіх найважливіших подій. Підпишіться, будь ласка, на фабрику новин, аби не пропустити, поставте лайки цьому випуску, а також не забувайте залишати свої коментарі. Путін украв 13 років миру і замінив їх болем та кризами. Саме через російського президента у світі тривають одразу кілька війн та конфліктів. Про це на форумі в Давосі заявив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що кремлівський диктатор ніколи не зміниться. Тому змінитися має цивілізований світ. Давайте послухаємо.
Putin embodies war.
Насправді Путін є втіленням війни.
We all know that is the sole reason why various wars and conflicts persist and why all attempts to restore peace have failed.
Ми всі знаємо, що він є єдиною причиною, чому різні війни та конфлікти тривають і чому всі спроби відновити мир провалилися.
And he will not
Зеленський наголосив, що Росія не збирається припиняти війну попри усі заклики до миру, і більше того, купівля нового озброєння у Північної Кореї і Ірану це лише доводять. Путін не обмежиться самою Україною. В Кремлі вже бачать нові напрямки агресії. Далі увага на екран.
nation today can provide a combat-ready army on par with ours, holding back Russia?
Яка європейська нація сьогодні може надати армію у боєготовності, подібної до української, яка стримає Росію?
And how many men and women are your nation ready to send to defend another state, another nation?
Скільки чоловіків та жінок ваші держави готові відправити на захист іншої держави?
And if one must fight against Putin together in the years ahead, isn't it better to put an end to him and his war strategy now, while our brave men
І якщо потрібно боротися з Путіним разом на роки наперед, хіба не краще покінчити з ним та його військовою стратегією зараз?
На думку Зеленського, інші диктаторські режими лише використовують Путіна у своїх інтересах. Наприклад, ті ж КНДР чи Іран. Глава держави вважає, що цим країнам потрібні російські технології та гроші, а тому вони користуються божевіллям президента РФ, аби збагатитися.
Ніхто не вірить у його майбутнє та не інвестує в нього.
or invest in it. And we, all of us today, even more than yesterday, must invest in bringing peace closer, a peace that is both just and stable.
І ми, всі з нас, сьогодні, навіть більше, ніж вчора, повинні інвестувати у те, щоб наблизити мир. Мир, який буде справедливим та стабільним.
Before the full-scale,
Запорукою цього миру є військова і фінансова допомога Україні. Зеленський ще раз наголосив, що Україна не піде на замороження війни. Мовляв, попередній досвід свідчить, що Росія не зацікавлена у розвинутій і незалежній Україні. Давайте подивимось.
Після 2014 року були спроби заморозити війну на Донбасі.
there were attempts to freeze the war in Donbass. There were very, very influential guarantors of those, by the way, of those process than Chancellor of Germany and the President of France, but
Були дуже, дуже впливові гаранти цього процесу, Тодішній канцлер Німеччини та президент Франції, але Путін є хижаком, який не задовольняється замороженим продуктом.
Putin is a predator who is not satisfied with the frozen product.
При цьому Зеленський прямо вказав на один із проколів Заходу. За словами президента, санкції проти Російської Федерації недостатні. Вони не блокують можливості Кремля виробляти нові ракети, якими Росія б'є по Україні. А також партнери чомусь досі не ввели санкції проти однієї із найважливіших галузей промисловості РФ. Послухаймо, якої саме.
This is still not under global sanctions, even though is the only, only terrorist in the world a nuclear power plant hostage.
Це ясна слабкість Заходу, що російська атомна промисловість досі не під санкціями, попри те, що Путін є єдиним терористом у світі, який захопив АЕС у заручники.
It must be a strong decision this year to frozen Russian.
Повинно бути сильне рішення цього року.
При цьому Зеленський прямо звинуватив Захід у постійних закликах не ескалювати ситуацію. Президент наголосив, що цей підхід приніс багато лиха як Україні, так і всьому світові.
Перед повномасштабним вторгненням ми постійно чули: не ескалюйте. І ми закликали до проактивних дій, санкцій, щоби запобігти воєнній експансії. І нам казали: не ескалюйте. А після лютого 24-го року нічого так не шкодило нашим коаліціям, як цей концепт.
Окрім виступу, глава держави провів низку важливих зустрічей у кулуарах Давоського форуму, зокрема з правою рукою Байдена, держсекретарем США Ентоні Блінкеном. За словами Зеленського, вони обговорили оборонну співпрацю між країнами. Зокрема, Україна закликала допомогти в посиленні ППО, а також передати додаткові далекобійні ракети. Окрім цього, йшлося про інвестиції в українське виробництво зброї. Своєю чергою Андрій Єрмак додатково поспілкувався тет-а-тет із радником Байдена з нацбезпеки Джейком Салліваном. Керівник офісу похвалився хорошими зв'язками із американським колегою і назвав його другом. За словами Єрмака, обговорили ситуацію на фронті, оборонні потреби України та подальшу роботу щодо української формули миру. Тут нагадаємо, що за даними Bloomberg, Салліван на форумі мав передати Зеленському послання від Байдена. Президент США буцімто закликає Україну перейти від стратегії контрнаступів до оборони. Взамін українське командування нібито хоче отримати більше зброї та боєприпасів. Давайте процитуємо матеріал. Зеленський розуміє, що у цьому є сенс, хоча йому не сподобається чути це або обговорювати публічно. Тому він повинен сказати Саллівану, щоб той відповів Байдену і нагадав Конгресу: Україна може тримати оборону тільки у разі, якщо США і їх союзники забезпечать її усім необхідним. Кінець цитати. Хай там як, Україна продовжує стояти на своєму. Зупиняти війну до повного визволення своєї території ніхто не планує. Це підтвердив Дмитро Кулеба. Міністр закордонних справ України відкинув ідею будь-яких переговорів із режимом Путіна. Водночас він закликав американський конгрес чим швидше проголосувати за пакет допомоги Україні. Бо в протилежному випадку вже НАТО доведеться воювати з Росією на своїй території. Цитуємо міністра. Якщо Захід не у змозі зупинити Росію в Україні, то кого ще він може зупинити в інших частинах світу? Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на кону для України стоїть існування цієї нації. Кінець цитати.
Варіант із заморожуванням війни Україна не розглядає. Про це днем раніше заявив Андрій Єрмак. Він наголосив, що призупинення конфлікту не вирішить проблему. Мовляв, потрібен справедливий мир зі звільненням всієї території. Єрмак також запевнив, що партнери не підштовхують Україну до територіальних поступок. Ось що сказав глава офісу, цитуємо. «Партнери вже знають нас і нашу позицію, і поважають її. Я брав участь практично у всіх нарадах на високому рівні, зокрема лідерів, і ніколи не чув, щоб хтось із наших партнерів обговорював будь-який компроміс із нашого боку, який є для нас неприйнятним, включно із питанням Криму», кінець цитати. У цій ситуації Путіну залишається сподіватися хіба що на перемогу Трампа на цьогорічних виборах в США. І це доволі реальний сценарій, адже Трамп здобув переконливу перемогу на перших республіканських президентських праймеріз в Айові. Після підрахунку 95% очікуваних голосів екс-президент отримав 51% підтримки виборців, що, власне, голосували. 45-річний губернатор Флориди пан Рон Десантіс несподівано вирвався на друге місце, в нього 21%, а в колишній представниці США в ООН Нікі Гейлі – 19%. Таким чином, Трамп закріпив свій статус лідера серед претендентів на президентську номінацію від республіканців. На цьому тлі Джозеф Байден зробив останнє попередження представникам республіканської партії. Він закликав їх підтримати пакет допомоги Україні на цей рік. В протилежному випадку, додав він, їм доведеться багато за що заплатити. Кінець цитати. Водночас відомий американський політик-республіканець Борис Пінкус розповів, друзі, що попередня домовленість про підтримку України вже досягнута. Давайте послухаємо.
Есть хорошая новость. Она в том, что Сенат уже договорился, почти договорился, практически. Почему почти? Потому что устно, на бумаге пока этого нет, о том, что оказание помощи будет продлено. Вот как раз в том объеме, о котором уже много времени говорится, 61 миллиард для Украины. Не будет прекращена оказана помощь Украине ни на один день. Мы будем с вами свидетелями. В январе этого года 61 миллиард Украине и 14 Израилю будут согласованы и продлены.
Ще один розрахунок Путіна перемогти Україну, продовжувати війну на виснаження. Проте й у цьому випадку його планам можна завадити. Як саме пише видання «Телеграф». Воно пропонує Україні не збавляти темпи знекровлення російської армії під Авдіївкою. Мовляв, ЗСУ мають і надалі тримати місто, знищуючи окупантів і їх техніку доти, доки від Авдіївки не залишаться руїни. Після чого видання пропонує покинути місто і зайняти нові позиції. Журналісти вважають, що така глуха оборона здатна зберегти життя українських воїнів і максимально знекровити армію РФ.
Іран атакував балістичними ракетами нібито ізраїльські шпигунські центри в Іраку та терористичні групи у Сирії. В іракському Курдистані, куди бив корпус вартових ісламської революції, так званий КВІР, загинуло щонайменше 4 людини. Це відбулося поблизу посольства США, тому Держдеп засудив цю атаку. А тепер про все по порядку, друзі. КВІР заявив, що завдав ударів одразу по кількох цілях в Іраку та Сирії, у тому числі, за твердженнями іранських сил, нападу зазнав ізраїльський шпигунський центр біля міста Ербіль. Також вони атакували цілі в Сирії, пов'язані з угрупованням «Ісламська держава». Як повідомляє агенція Reuters з посиланням на джерела у спецслужбах, вибухи було чутно приблизно за 40 кілометрів від Ербіля. Серед іншого, у цьому районі розташоване консульство Сполучених Штатів і житлові райони. Влада Курдського регіону Іраку повідомила, що у результаті іранських вибухів вбили щонайменше 4 мирних жителів. 6 отримали між тим поранення. Прем'єр-міністр регіону назвав ракетний удар по Ербілю злочином проти курдського народу. За даними Reuters, серед загиблих опинився і курдський бізнесмен-мультимільйонер Пашраф Дізаї та члени його сім'ї. Принаймні одна ракета влучила прямо в їхній дім. Водночас ракетні удари в Іраку не торкнулися жодного об'єкта США, і серед американців немає жертв. Про це агентство пише з посиланням на американських чиновників. За даними Reuters, інша ракета влучила у будинок високопоставленого офіцера курдської розвідки, а ще одна – у курдський розвідувальний центр. Також сили коаліції збили 3 безпілотні літальні апарати в районі аеропорту Ербіля. Тому польоти там припинили, так принаймні повідомляють джерела агентства. ЗМІ все ж таки наполягають на своєму і повідомляють про ураження наступних цілей ракетами КВІР, а саме під удар потрапила американська база в аеропорту Ербіля, консульство Сполучених Штатів в Ербілі, місцевий штаб Курдської служби безпеки та приватна резиденція місцевого бізнесмена, пов'язаного із Мосадом. Не всі влучання є підтвердженими. Сполучені Штати Америки засудили удар іранського корпусу вартових Ісламської революції по місту Ербіль. Про це повідомила прес-служба Держдепу США. Цитуємо. Сполучені Штати рішуче засуджують сьогоднішні напади Ірану в Ербілі та висловлюють співчуття сім'ям загиблих. Ми виступаємо проти безрозсудних ракетних ударів Ірану, які підривають стабільність Іраку. Кінець цитати. Американський держдеп зауважує, що Вашингтон підтримує зусилля уряду Іраку та регіонального уряду Курдистану щодо задоволення прагнень іракського народу. Тут варто нагадати, що раніше Іран іноді завдавав ударів по північному Курдистану Іраку, заявляючи при цьому, що цей регіон використовується як плацдарм для іранських сепаратистських угруповань, а також агентів його заклятого ворога Ізраїлю. Друзі, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, чи вірите ви в початок Третьої світової війни саме у цьому регіоні? І цікаво почути вашу думку стосовно того, чи мають відношення до цих ударів попередні події, пов'язані з війною в Ізраїлі, чи американсько-британськими ударами по хуситам. Власне, пишіть про все це в коментарях. Ми читаємо, ми чекаємо, адже для нас важливий зворотний зв'язок. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на «Фабрику новин», аби почути думку експертів з приводу Третьої світової і, звичайно ж, цієї іранської атаки. Про все це на нашому каналі, друзі, тому ставте лайки цьому випуску і не пропускайте наступних.